Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні, коли адміністрація Трампа вирішує припинити постачання деяких ракет протиповітряної оборони, призначених для України, ми оцінюємо наслідки для довіри до Сполучених Штатів перед тим, як почути останні новини, що повідомляються в Росії. Середа, 2 липня, 3 роки і 129 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник головного редактора з питань оборони Домінік Ніколс і колишній кореспондент The Telegraph у Росії Джеймс Кілнер. Спочатку звернемося додому за останніми військовими новинами.
Давайте почнемо на місці в Україні. Ніяких змін, по суті. Я знаю, що ви багато разів чули, як я це говорю в останні кілька місяців, але я дійсно це маю на увазі. Ніяких змін на місцевості, окрім дуже невеликої ділянки землі, захопленої Росією на південний захід від Покровська в Донбасі. Отже, це було так, як я легковажно кажу, протягом останніх кількох тижнів. Втім, це не зупинило голову так званої Луганської Народної Республіки від заяви кілька днів тому, що Росія захопила всю Луганську область. Отже, твердження Леоніда Пашиняна були спростовані не тільки джерелами, до яких я звертаюся і з якими спілкуюсь, але й російськими мілблогерами, які також кажуть, що ні, це неправильно. Зараз з чотирьох областей на сході Луганська найбільш окупована. У цьому немає сумнівів. Ми повідомляли про це багато і багато разів. Там залишився тільки невеликий шматок землі під контролем України, і це приблизно 40 кілометрів на південний схід від Куп'янська. Але все ж таки ми вважаємо, що вся область не повністю в руках Росії. Однак я визнаю, що це заплутана і хаотична ситуація, як завжди у війні. Отже, дуже важко це перевірити. Отже, ми не можемо повністю відкидати заяви пана Пашиняна. В такому разі, якщо Росія взяла всю Луганську область, молодці. Молодці, хлопці. Молодці. 3,5 роки, мільйон втрат, включаючи, очевидно, ще 1110 вчора. Жодного танка не залишилося. Жодного бронетранспортера.
Так, і самопроголошена друга найкраща армія у світі, яка щонайменше двічі з лютого 22-го року була показана як друга найкраща армія в Росії, можливо, взяла Луганську область на далекому сході України. Ви, напевно, дуже пишаєтеся своїми дідами. Зараз в іншому місці повітряні сили України заявили, що Росія запустила 114 дронів типу «Шахед» і приманок минулої ночі з кількох напрямків навколо України, а також 4 ракети С-300. 35 з цих дронів досягли цілі. Звісно, війна – це не лише про дрони та ракети. Тому для швидкого уявлення про так званий типовий день в Україні давайте швидко поглянемо на вчорашній день. Отже, у Херсонській області російські сили обстріляли лікарню в Херсоні пізно вночі. Це поранило 8 людей, включаючи пацієнтів і медичний персонал. Губернатор Олександр Прокудін повідомив про це. Планерні бомби та артилерія завдали поранень на Харківщині також, коли постраждали житлові будинки, транспортний вузол та заклад екстреної медичної допомоги, щоб назвати лише кілька місць, уражених вчора в Харкові. Були загиблі і поранені в Донецькій та Дніпропетровській областях. У місті Слов'янськ було знищено поштовий термінал, яким керувала Нова пошта, найбільша поштова служба України. А в Запоріжжі вчора 4 мирних жителі були поранені внаслідок російських атак на Василівський і Пологівський райони. Це йде від губернатора Івана Федорова, який сказав, що російські війська здійснили 376 обстрілів по 14 населених пунктах в області, використовуючи авіацію, дрони, реактивні системи залпового вогню та звичайну артилерію. Важко побачити військові цілі в будь-якому з них. Отже, як я вже казав, це може бути просто ще один вівторок, але варто заглибитися в деталі, оскільки це розміщує наступну історію, на мою думку, в правильному контексті. Сьогодні POLITICO повідомляє, що Pentagon зупинив постачання деяких ракет для протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів в Україну через побоювання, що запаси зброї США впали надто низько. Вони кажуть, що рішення було ухвалено керівником політики Пентагону Елдріджем Колбі після перегляду запасів боєприпасів Пентагону, що призвело до занепокоєння щодо зменшення загальної кількості артилерійських снарядів, ракет протиповітряної оборони та високоточних боєприпасів. Про це повідомляє POLITICO, посилаючись на трьох осіб, яких не називають, ознайомлених із цим питанням. Вважається, що це вплине на постачання систем протиповітряної оборони «Патріот» і артилерійських боєприпасів високої точності, ракет «Hellfire» та інших ракет. «Hellfire», звичайно, є ракетою, і інших ракет, що запускаються Україною з винищувачів F-16, а також дронів. Тепер початкове рішення про утримання деякої допомоги, обіцяної під час адміністрації Байдена, було прийнято на початку червня, згідно з цими трьома особами, але це набуває чинності лише зараз.
У заяві після публікації статті «Політико» заступниця прес-секретаря Білого дому Анна Келлі сказала, що рішення, цитую, було прийнято, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після перегляду Міністерством оборони нашої військової підтримки. Це, очевидно, Міністерство оборони, перегляд нашої військової підтримки та допомоги іншим країнам по всьому світу. Сила Збройних сил Сполучених Штатів залишається беззаперечною. Просто запитайте Іран. Тепер республіканець Марсі Каптур, вона демократ. Вибачте, представник, я перепрошую. Представниця Марсі Каптур, демократка з Огайо, співголова Конгресового українського кокусу, сказала, американські системи протиповітряної оборони, включаючи платформу Patriot, є основою оборони України. Вони працюють, вони щодня рятують життя. Якщо це повідомлення правдиве, тоді пан Колбі вживає дій, які безсумнівно призведуть до неминучої смерті багатьох українських військових та цивільних осіб. Добре, тепер, щоб було зрозуміло, не було нових обіцянок щодо зброї під час адміністрації Трампа 2, але ця адміністрація продовжує останні поставки з того фінансування на 61 мільярд доларів, яке в значній мірі пішло на поповнення запасів зброї США, а також надання мільярдів у вигляді допомоги Ізраїлю та іншим партнерам. Це було обіцяно за адміністрації Байдена. Ця адміністрація, нинішня адміністрація Трампа, офіційна особа повідомила Політико, що ця поточна адміністрація, боже, я продовжую повторювати це слово. Тим не менш, ця адміністрація не запитувала подальшої допомоги для України, але він сказав, залишків з часу Байдена вистачить Україні на кілька місяців. Очевидно, не в критичному відділі протиповітряної оборони, здається. Отже, що ми з цього робимо? Президент Зеленський підписав угоду про корисні копалини. Він погодився з припиненням вогню зі Сполученими Штатами. Він зробив усе, про що його просив Трамп, а США від нього відмовилися. Отже, яке повідомлення, я питаю, це надсилає союзникам, як нинішнім, так і потенційним майбутнім союзникам? І я хотів би запитати, якщо ви слухаєте, заступниця прес-секретаря Білого дому Анна Келлі, коли ви говорите, що рішення було прийнято для пріоритету інтересів Америки, чи вважаєте ви, що перемога України в цій війні не в інтересах Америки, чи що Америці краще від перемоги Росії?
Дуже дякую, Дом. І саме на цю тему друг подкасту Крістофер Міллер з Financial Times цитує одного українського чиновника, який каже: ми розраховували на багато з цих систем, оскільки вони були обіцяні. Це значно впливає на наше планування. І, як ви кажете, Дом, це має наслідки, які виходять за межі військової арени. Знову підкреслюється ризик для європейських держав покладатися на американську підтримку. Це не означає, що виявлення поваги до імператора Трампа, як ми бачили на НАТО минулого тижня, є поганою стратегією само по собі. Але це повністю залежить від того, чи Європа активно використовує час, який вона там виграла, щоб підготуватися до найгіршого, швидко заповнюючи прогалини, залишені перспективою виведення Америкою ключових ресурсів з континенту, включаючи Україну.
Нещодавно я спілкувався з добре поінформованою особою, яка сказала, що не бачить сценарію, де Путін припинить війну, якщо не буде впевненим, що Європа самостійно зможе витратити більше і перевершити його в Україні. Але прогрес у цьому напрямку йде болісно повільно. Майже 3,5 роки після початку повномасштабного вторгнення все ще тривають дебати серед друзів Києва, які повторювались роками без ухвалення рішень. Як сьогодні підсумувала Kyiv Independent у вчорашньому інтерв'ю, канцлер Німеччини Фрідріх Merz заявив, що рішення про постачання крилатих ракет «Таурус» Україні залишається на розгляді. Говорячи, проблема для нас полягає в тому, що ця система надзвичайно складна і навчання солдатів на ній займає щонайменше 6 місяців. Чи їх вже тренують? Ми ще не домовилися про це. Я обговорив це з президентом Зеленським, і я також підняв це питання в коаліції. Ми ще й не почали. Це залишається варіантом. 3,5 роки минуло, і тепер триває кілька місяців так званого революційного терміну правління Фрідріха Мерца. Дехто, звичайно, може стверджувати, що Таурус є менш нагальним, ніж інші системи озброєнь, але все ж таки, як ми вже говорили раніше, зараз це є символом європейської волі, подобається вам це чи ні, і ця постійна невизначеність, затримки та впертість просто, з одного боку збивають з пантелику, а з іншого боку є дуже-дуже шкідливими, я б сказав. Тепер, говорячи про енергетику в буквальному сенсі, одна хороша новина полягає в тому, що Україна збільшила експорт електроенергії на 150% у червні цього року порівняно з попереднім місяцем. Поточні обсяги експорту повернулися до рівня осені 2022 року, до того, як Росія розпочала систематичні атаки на енергетичну інфраструктуру України, які спричинили ті масивні масові відключення електрики по всій країні, про які ми повідомляли в той час. Тепер це означає, що Україна знову починає експортувати більше електроенергії, ніж імпортує, вперше з жовтня 2023 року. Це аналіз від ExPro. Цікаво, що Угорщина імпортувала більшість українського експорту, при цьому обсяги постачань зросли з 34 тисяч до 122 тисяч мегаватт за один місяць. Це свідчить про одну з великих історій успіху України за останні 2 чи 3 роки. Багато з вас пам'ятають величезну тривогу протягом останніх двох зим. І все ж Україна змогла зберегти світло і безперебійне постачання енергією. Життєво необхідно для підтримки цивільного населення буквально живим, враховуючи, наскільки холодними можуть бути українські зими. Отже, наступна коротка історія, яку я хочу згадати, стосується релігії, тема, яку ми знову розглянули в понеділковому епізоді, де Джеймс Ротвелл розслідував справи російських православних черниць в Естонії та як їх можуть використовувати як політичні активи Москви. Багато з вас написали про це, поділившись подібними історіями в інших європейських країнах. Дякую всім, хто це зробив.
Ми, безумовно, повернемося до цієї теми і, сподіваємося, буде ще один раунд нової гри «Дома, прорив або розрив», що дійсно звучить дещо підозріло без жодного контексту, чи не так. Але у всякому разі минулого тижня папа Лев XIV вітав українських греко-католицьких паломників у Ватикані. Друга за величиною християнська деномінація в Україні зробила досить влучні зауваження. Тепер для контексту. Приналежність греко-католиків складає приблизно 1/10 населення України. Папа сказав: «Я хочу висловити свою близькість до мученицької України, до дітей, молоді, літніх людей і особливо до сімей, які оплакують своїх близьких. Я поділяю ваш смуток за ув'язнених і за жертв цієї безглуздої війни». Глава греко-католицької церкви в Україні був серед паломників, яких там вітали разом із єпископами, священниками та світськими вірянами. Це сприймається в богословських колах досить значущо, що він запросив цю деномінацію так рано у своєму понтифікаті. Як ми вже згадували раніше, він ще до свого понтифікату був дуже голосним з питання України і вже зробив кілька висловлювань про те, наскільки сильно він захоплений цією темою. Тепер мої останні два оновлення, перш ніж передати слово Джеймсу, стосуються економіки. Я раніше згадував про успіх України в експорті енергії, і варто зазначити, що економіка України, за прогнозами Європейського банку розвитку та реконструкції, зросте на 3,3% цього року. Раніше прогнози показували понад 4% зростання, але зростання інфляції та економічне уповільнення, погіршені російськими атаками на енергетичну інфраструктуру та дефіцит робочої сили знизили прогноз. Існує багато різних причин, які неможливо обговорити в цьому короткому сегменті, чому українська економіка зростає, незважаючи на втрати робочої сили та величезні витрати на ведення війни. Але невелика частина цього, невелика частина полягає в тому, що продовжуються західні інвестиції, і західні компанії, які призупинили свою діяльність на початку війни, навіть такі невеликі, як IKEA, H&M, Zara у загальному вимірі економіки, всі відновили свою діяльність. І лише на цьому тижні McDonald's заявив, що планує відкрити 10 нових ресторанів в Україні, це повідомив The New York Times. Зараз Макдональдс закрив усі свої заклади в Україні після того, як Росія розпочала вторгнення, але почав їх відновлювати через рік. Тепер їх буде понад 120 по всій країні. Це більше, і ось чому я згадую цей доволі незрозумілий аспект. Це більше, ніж працювало в країні до війни. Тепер такий барометр, який вказує на західні інвестиції, західну віру в виживання України, давайте будемо відвертими, справді важливі, коли ви відстежуєте тенденції протягом певного часу. І це залишається правдою в російському контексті також. Стів Розенберг з ВВС у останньому огляді російських медіа зазначає, що багато історій зараз є економічного характеру. Отже, деякі заголовки, які він виділив. Продажі нових автомобілів у Росії впали на чверть. Це один заголовок. Росіяни борються з виплатами боргів за кредитними картками. Це інший. Заборгованість із заробітної плати потроїлася.
Червень був найбільш тривожним місяцем для промисловості за 3 роки. Отже, в Росії зараз багато економічних інтересних історій, і це тема, яку колишній російський кореспондент Telegraph Джеймс Кілнер обговорював багато разів і буде обговорювати сьогодні знову. Але, Джеймсе, радий вітати вас, повертаючись. Спочатку я знаю, що ви хочете почати з важливого телефонного дзвінка.
Привіт, Франсісе. Дуже дякую, що знову запросив мене. Отже, головна новина на дипломатичній сцені в Кремлі – це телефонна розмова, яка відбулася вчора вдень між Путіним і президентом Франції Макроном. Це здивувало людей, коли Кремль раптом виступив із новиною про цю телефонну розмову. Вони сказали, що вона тривала 2 години і була змістовною. Потім вони коротко оголосили свою версію телефонної розмови. Вони сказали, що Путін повторив, як Захід почав цей конфлікт, як він загнав Росію в кут, і Росія мала показати себе. Макрон тоді, очевидно, повторив, що він вірить у суверенітет і повну цілісність України тощо. Отже, це досить формальні коментарі. Важливість тут у тому, що це був перший телефонний дзвінок Макрона з Путіним майже за 3 роки. А востаннє він телефонував Путіну у вересні 2022 року. І, здається, це мотивовано, згідно з французькими медіа, подвійним бажанням залучити Росію більш-менш на бік французького погляду на програму збагачення урану Ірану. Росія і Франція мають схожі позиції з цього питання. Вони вважають, що Ірану потрібно дозволити збагачувати уран для цивільних цілей. Сполучені Штати та інші західні держави менше підтримують цю думку і вважають, що Іран не повинен мати можливості збагачувати уран, крапка. Але поряд з цим питанням, Франсісе, ситуація в Україні, очевидно, також була на порядку денному. Немає жодних вказівок на те, чи Макрон прийняв рішення зателефонувати Путіну самостійно, чи отримав дозвіл, чи обговорював це зі своїми європейськими союзниками тощо. Здається, він повідомив Зеленському, що збирається зателефонувати Путіну. Путін, звичайно, вважається ізгоєм на Заході, і з ним не спілкуються, і за винятком деяких країн ЄС на відхилення, як от Угорщина і Словаччина, які навіть поїхали до Москви. Але для Франції, яка є провідною військовою силою тепер у ЄС, єдиним членом ЄС з постійним місцем у Раді безпеки ООН, знову почати розмовляти з Путіним – це дуже серйозний дипломатичний крок, я б сказав. Безумовно, російські медіа охопили цю подію. Вони дуже раділи можливості подати це у пропагандистському ключі, розповідаючи про те, як Путін нарешті підняв слухавку, коли Макрон подзвонив тощо, і як це, мовляв, Макрон схиляється перед ним. Це російська пропаганда на повну потужність, про яку, я впевнений, Андрій зможе нам розповісти детальніше пізніше. І справді подають це як перемогу для Макрона, як Макрону сказали, що в Україні немає шансів у війні тощо. Я думаю, що Макрон пішов на серйозний ризик, розмовляючи з Путіним.
Благородними могли бути його мотиви, намагаючись дати Європі сильніший голос у переговорах з Кремлем. Можливо, коли Європа бачить, як інтереси Трампа і Сполучених Штатів зменшуються через військові дії проти Ірану. Макрон відчував, що мусив втрутитися, але тим не менш це великий ризик для Макрона, і російські медіа дуже раді скористатися цим і подати у своєму пропагандистському стилі. Перейдемо до другої історії, яку я хотів сьогодні висвітлити. Це, здається, стає дедалі запеклішою суперечкою між Росією та Азербайджаном. Це звучить досить абстрактно, але дозвольте мені пояснити деталі. По суті, у п'ятницю, здавалося, відбувся великий поліцейський рейд на азербайджанський бізнес у Єкатеринбурзі на Уралі. Російська поліція хотіла заарештувати пару азербайджанських бізнесменів за нібито вбивства до 20 років тому, кілька нібито вбивств до 20 років тому. Два бізнесмени були вбиті під час цього арешту, а також було заарештовано 50 чоловік. Це викликало негативну реакцію в Баку, яке вирішило, що це була антиазербайджанська акція поліції і вжило відповідних заходів у відповідь. У понеділок азербайджанська поліція арештувала кілька російських журналістів та звинуватила їх у шпигунстві. А вчора вони також затримали ще 8 російських чоловіків і звинуватили їх у кіберзлочинах та торгівлі наркотиками. І знову Кремль відповів. Поліція, вочевидь, відповіла арештом кількох високопрофільних бізнесменів, одного в Єкатеринбурзі, а іншого в місті Нижній. Отже, це є частиною погіршення відносин між Азербайджаном і Росією. Якщо ви пам'ятаєте, системи протиповітряної оборони навколо Грозного збили азербайджанський авіарейс на Різдво. Він розбився в Казахстані, загинуло 38 людей. Наступного місяця, у січні та лютому, Азербайджан збив російський дім, культурний центр Кремля, звинувативши його у шпигунстві, і вислав деяких журналістів, знову звинуватив Росію в кібератаках тощо. Двосторонні відносини справді досягли кризової точки між Азербайджаном та Росією. Азербайджан сьогодні або вчора заявив, що також збирається закрити російськомовні школи в країні, і тепер Азербайджан став важливим союзником Кремля після його вторгнення в Україну. Росія модернізує життєво важливі інфраструктурні зв'язки в Азербайджані, залізничні і дорожні, та інші, які їй потрібні для створення північно-південного транспортного коридору. Це новий транспортний коридор, на який вона сподівається, щоб просуватися на ринки Південної Азії. Він проходить через Дагестан на півдні Росії, через Азербайджан, а потім в Іран, Пакистан і Індію. Це такий маршрут. І це стало дуже важливим для Кремля, і він витратив дуже багато грошей на модернізацію цієї інфраструктури. Він також покладається на Азербайджан щодо купівлі свого газу. Європа зменшила свою залежність від Росії і натомість звертається до Азербайджану. Азербайджан уклав ці великі газові угоди з Європою, але щоб виконати ці газові контракти, Європі насправді довелося купувати газ з Росії.
Досить шахрайський спосіб для Європи заявити, що вона не залежить від російського газу, але це, так би мовити, дрібниці. По суті, Азербайджан став великим покупцем російського газу, який також потрібен Кремлю. Вдячний Кремль був настільки, що Путін навіть рушив або поїхав до Баку минулого літа на затишну вечерю з Ільхамом Алієвим, президентом Азербайджану та його дружиною, як вечерю подяки. Але зараз, ви знаєте, в цьому контексті ми маємо дуже серйозний розрив цього альянсу, і Україна розуміє, наскільки важливий цей азербайджано-російський альянс. Зеленський вчора зайшов у Твіттер і наробив шуму, дякував, говорив про те, як він мав телефонну розмову з Алієвим, як він дякував Алієву за підтримку України та висловлював співчуття Алієву щодо брутальності Росії по відношенню до азербайджанських підданих в Росії, таке інше. І Зеленський дійсно наробив багато галасу. Він не зовсім правду каже, що Азербайджан є сильним прихильником України. Це не так. Він надіслав Україні трохи гуманітарної допомоги, але цього достатньо для Зеленського, щоб перебільшувати. Тож, безумовно, це те, на що вашим слухачам варто звернути увагу.
Дуже дякую, Джеймсе. І тепер була ще одна економічна історія, на яку, я знаю, ви хотіли звернути увагу у контексті економічних тем, і вона стосується вугільної шахти, яка збанкрутувала. Що це за історія, Джеймсе?
Так, Френсіс, це швидше відлунює те, що ти говорив у своєму сегменті і про що говорив Розенберг, чоловік BBC в Москві, про тяжке економічне становище, в яке дійсно потрапляє Росія. У Кемеровській області на півдні Сибіру велика вугільна шахта оголосила про призупинення роботи свого колективу, що нараховує 900 осіб. Це відбулося в кінці минулого місяця. Це лише одна з десятків таких великих вугільних шахт по всій Росії, які, по суті, занепадають. І Кремль оголосив про якусь фінансову підтримку для вугільних шахт, але насправді це невелика сума. А керівники вугільних шахт попередили про величезні скорочення робочих місць, що наближаються. Це класичні проблеми, з якими стикається, зростаючі витрати, крах ринку тощо. А шахти життєво важливі в Росії, тому що вони дійсно підтримують ці моногорода, ці міста з однією галуззю промисловості по всій країні. І без них, щоб забезпечувати промислові робочі місця, Кремль стикається з величезними соціальними проблемами. Як сказав Розенберг, це високопосадовці Кремля, чиновники почали говорити про рецесію, ВТБ, один з банків, сьогодні вранці говорив про зростання проблемних кредитів. Бізнеси та лідери бізнесу рвуть на собі волосся через ці надзвичайно високі відсоткові ставки, які зараз складають 20% у Росії і так далі, і так далі. Все це тисне на Путіна, змушуючи скорочувати його військові витрати, що значною мірою спричиняє цей економічний колапс.
Я знаю, що минулого тижня він сказав у промові в Мінську на форумі Євразійського економічного союзу, що він розглядає це, але я думаю, що на даний момент це мало імовірно.
Дякую, Джеймсе. Ще одна остання історія. Я знаю, ти згадував це раніше про нову очільницю Мі-6 та її українське походження, але російська пропагандистська машина трохи розгулялася з цього приводу.
Отже, це просто натяк на, знову ж таки, кремлівську пропаганду, яка роздуває історію про Блейз Метровель з Мі-6, яку було оголошено новою главою Мі-6. Її викрив минулого тижня Daily Mail, вказавши, що її дід був буквально українським нацистом. Підписував свої листи до німецьких начальників як Гейль Гітлер, звинувачується у вбивстві євреїв в Україні. Його дружина втекла з України під час Другої світової війни до Британії з маленьким сином і одружилася вдруге. Маленький син – це просто згадка про пропаганду Кремля, яка це використовує, а також нагадування для постійних слухачів подкастів, що ми говорили про це за 10 днів до того, як вийшли всі ці подробиці. Коли я востаннє був на подкасті, я говорив про те, що ця історія вже була в російських ЗМІ, не всі деталі, але в основному натякалося, що Метровел мала дуже сильний український зв'язок і як це може бути нацистським зв'язком. Знову ж таки, російська пропаганда, кремлівська пропаганда розкручує це так, ніби вся Європа керується нацистськими симпатиками, які мають претензії до Росії.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.